Прогноз погоди в Україні на чотири дні з чотирнадцятого по сімнадцяте вересня. Мене звати Українчик. У багатьох областях інтенсивність і сила дощових опадів ставатиме все сильнішою, але дощитиме не по всій країні, хоч і у більшості регіонів. чотирнадцятого вересня у шістнадцяти областях литимуть скажені і довготривалі дощі. п'ятнадцятого вересня сила дощових опадів трохи знизиться і литимуть вони у чотирнадцяти областях. шістнадцятого вересня дощі завітають у гості до мешканців десяти областей. сімнадцятого числа невеликі дощі можливі у п'яти областях нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А також у самому кінці даного відео я вам розкажу, що насправді означає, коли вам дорогу перейшла чорна кішка. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з чотирнадцятого по сімнадцяте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, чотирнадцятого вересня, у шістнадцяти областях литимуть скажені і довготривалі дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два плюс двадцять чотири, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів.
На Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях помірні грозові дощі. На Сумщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять в світлі години, від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Запоріжжі і в Криму, а також у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. У Одеській і Миколаївській областях короткочасні грозові дощі. Вітер східний доволі сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На Закарпатті в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні грозові зливи. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Грозові дощі варто чекати на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. У Дніпропетровській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. чотирнадцятого вересня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. У неділю п'ятнадцятого вересня сила дощових опадів трохи знизиться, і литимуть вони у чотирнадцяти областях. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області в денний час плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Грозові дощі литимуть на Житомирщині. У Київській, Сумській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Миколаївській і Херсонській областях термометри покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять в світлі години, від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять плюс вісімнадцять. У Запорізькій області вдень плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській і Миколаївській областях грозові дощі. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять один, вночі від сімнадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс одинадцять плюс дев'ять. У Закарпатській області в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять плюс дев'ять. В усіх восьми областях західного регіону України помірний дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять один плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три плюс двадцять п'ять, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині грозові дощі. У Дніпропетровській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
п'ятнадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. В понеділок, шістнадцятого вересня, дощі завітають у гості до мешканців десяти областей. На півночі у Сумській, Чернігівській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. На Житомирщині і Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Миколаївщині, Запоріжжі, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс чотирнадцять. У Одеській області короткочасні дощі. На Миколаївщині і Херсонщині, а також на Запоріжжі і в Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс тринадцять, плюс двадцять два, вночі від чотирнадцяти до семи градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс двадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. На Вінниччині короткочасні дощі. На Черкащині і Кіровоградщині, а також у Дніпропетровській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. шістнадцятого вересня магнітосфера Землі буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. У вівторок, сімнадцятого вересня, невеликі дощі очікуються у п'яти областях нашої країни. А саме на Закарпатті, Івано-Франківщині, Вінниччині, Одещині і у Чернівецькій області. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс сім. На сході і півдні вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні у денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. сімнадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. А тепер, як я й обіцяв на початку відео, розповідаю, що означає, якщо вам дорогу перейшла чорна кішка. Тут все доволі просто. Якщо чорна кицюня раптом перейшла вам дорогу, то це абсолютно точно означає, що вона йде у іншому напрямку, ніж ви. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.